Друзі, привіт! Сьогодні говоритимемо про систему оподаткування у Франції. Якщо ви, так як і я, шукали відповіді, шукаєте відповіді на те, який тип компанії обрати, в чому основна відмінність, я вас вітаю, я вам сьогодні про все розповім. Ще місяців 4 назад я почала активно досліджувати систему оподаткування у Франції, тому що я тут проживаю. І я почала питати у друзів, хто може мені допомогти, порекомендувати тих спеціалістів, які можуть відповісти на мої питання. Я брала 4 повноцінні консультації. Я хочу сказати, що, скоріш за все, це профдеформація, оскільки ти в країні чужій. Ти не розумієш, кому довіряти. Тут, в принципі, у багатьох немає соціальних мереж, щоб я могла підтвердити їхню кваліфікацію, звірити з сайтом. Тобто, напевно, це моя внутрішня проблема, з якою я стикнулася. Однак, я точно знайшла прекрасного спеціаліста, компанія якої відкрита давно у Франції, і вони працюють більше 11 років на ринку Франції. Тож, деякі спеціалісти мені радили відкрити auto-entrepreneur, автоентрепреньора, це наш ФОП. Я в даному випадку не хотіла ФОП, і питання тут не в тому, що там це була принципова позиція. Питання в тому, що від певного ліміту грошового ти маєш перейти на ПДВ. Це перше. Так ти можеш самостійно його вести. І це зручно. Однак мені важливо було включати до витрат свої витрати, чого я не можу зробити у ФОП. А у мене витрати є, тому що той бізнес, який я побудувала у Франції, він повністю фокусується на партнерській програмі. Тобто ми знаходимо в кожній країні ЄС партнерів, заключаємо з ними контракти і тим самим допомагаємо нашим клієнтам відкрити бізнес, бухгалтерський супровід забезпечуємо. Тобто ось ми беремо на себе ось таку левову частину зобов'язань знайти класних спеціалістів і наших клієнтів, які роками з нами на бухгалтерському супроводі в Україні або до нас звертаються за рекомендаціями, ми відкриваємо сьогодні компанії їм за кордоном. Неважливо, чи це Франція, от минулого тижня ми зараз допомагаємо нашому клієнту відкрити компанію, чи це Британія, ми відкрили в листопаді в Британії клієнтові компанію, чи це Іспанія, ми зараз допомагаємо вийти на іспанський ринок нашому клієнтові з рестораном. Тобто ми зрозуміли, що сьогодні немає нічого неможливого. Ми сьогодні легко можемо відкрити нашим клієнтам будь-де компанію.
І мені потрібні були витрати, тому що мені платить клієнт, я ці кошти перераховую нашим партнерам, маючи свій відсоток. Тому для мене було важливо мати витрати. У вашому кейсі, можливо, вам така процедура там по зарахуванню витрат не потрібна і вам буде достатньо ФОП. Auto-entrepreneur. Єдине, що потрібно пам'ятати, що, можливо, в червні зміняться ліміти, і все, що буде більше 25 тисяч, туди буде додаватися ВАТ, ПДВ 20%. Наразі цей граничний обсяг відсутній, однак пам'ятайте, що якщо 1 червня буде прийнято закон, то так буде 25 тисяч гранична межа, після якої буде нараховуватися ВАТ. Тож, я прийняла рішення відкрити компанію і ходила до 4 спеціалістів. Кожен спеціаліст казав, в принципі, плюс-мінус однакову інформацію, але вона суттєво відрізнялася по питанням міграційним. Тобто, якщо ви проживаєте у Франції і вам потрібно якось визначитися з міграційними процесами, то вони різнилися. І другий момент, який мені, наприклад, не подобався, мене або одна сторона тисла «відкривай щось на кшталт нашого ФОП», інша сторона тисла «відкривай SASU», інший тис «відкривай SARL», і я не могла зрозуміти, чому хтось, наприклад, приймає рішення. Мені треба було просто почути, що в цьому типі компанії перше, друге, третє, а в цьому типі компанії перше, друге, третє. А я вже безпосередньо приймаю рішення. Так відбувається у нас на консультаціях особисто зі мною, з нашими клієнтами. Тобто я пояснюю ризики, можу порекомендувати, що краще, але я в жодному випадку не буду тиснути. Тож, якщо вам потрібна буде фахова консультація по відкриттю компанії у Франції, ми вам забезпечимо це з нашими партнерами. Ви можете забронювати цю консультацію за посиланням під цим відео. Ви можете написати нам в чат робочий, я вам теж лінк лишу під цим відео, одразу сказати, що мене цікавить консультація по Франції. Ми вам надішлемо усі уточнюючі дані, коли є вільні дати, яка вартість, ви оплатите і ми вам допоможемо. Справа в тому, що є два основних типу компаній у Франції, які ви можете відкрити, будучи на тимчасовому захисті або не будучи у Франції. Це SASU, ну, два основних, да, ми зараз говоримо, і SARL. Наперед забігаючи, я відкрила SARL і дуже щаслива. Значить, якщо ми говоримо про основні відмінності, перше, що б я хотіла б зазначити, це юридичну форму. Це всюди компанія з обмеженою відповідальністю. Це як наша ТОВ.
І, власне, чому для мене був пріоритетом відкривати компанію, тому що ФОП відповідає усім своїм майном, все як в Україні, а компанія відповідає, власне, розміром статутного капіталу. Далі, я б сказала простіше, яка основна відмінність у SASU і SARL, коли ви будете приймати перше рішення, що ж вам відкривати. SASU – це якщо ви йдете з партнерами у відкриття бізнесу, з друзями. От в таких моментах, звісно, ви більш юридично захищені, якщо ви відкриваєте тип компанії SAS або SASU. SASU – це з одним власником, я неправильно говорила на початку, SAS. Да? Якщо ми поговоримо про SARL, то це можуть бути родичі учасниками, або ви можете бути одним власником, засновником компанії, що, власне, я обрала. Якщо ви говорите про ще одну основну відмінність, в такому типі компанії, як SAS або SASU, якщо ви один засновник, ви заробітну плату можете не брати, тобто це окей, вас ніхто за це не оштрафує. Однак, це не добре, якщо ми говоримо про, наприклад, якщо ви перебуваєте у Франції, у вас немає заробітної плати, відповідно, у вас немає ні на що прав, ні на оренду квартири, ні показати свої власні доходи. Ну, тобто це не зовсім хорошо. Однак це може мати місце, не платити собі заробітну плату. Якщо ж ви вирішите все ж таки виплачувати заробітну плату, то тут будуть обов'язковими зарплатні відомості. Якщо ж ви все-таки приймете рішення виплачувати собі заробітну плату, то маєте розуміти, що в SASU будуть у вас кожного місяця відомості по заробітній платі, ви будете йти по трудовому договору. І на що це буде впливати? Це буде впливати на вартість супроводу вашої компанії по оплаті бухгалтерській компанії тут у Франції. По SARL, то, звісно, ми говоримо, що заробітна плата має бути не менше, ніж 1500 євро на рік. Чому я обрала, наприклад, SARL? Тому що я можу з рахунку перекинути собі 1000, 2, 5 тисяч євро, скільки мені потрібно на свою особисту карту фізособи. І потім бухгалтер подивиться по банківській виписці, скільки я забрала грошей у вигляді заробітної плати на свою карту, і нарахує податки, сплатить їх до бюджету, і мене, наприклад, не обмежує там ставкою заробітної плати. Ну, якщо я не хочу, наприклад, заробітну плату в цьому місяці 1500, а хочу 5. <laughs> Ну, хто мені забороняє, так? Тому, власне, ось цей кейс, напевно, зручний. Якщо вам не потрібна заробітна плата, ви навпаки інвестуєте, ви не хочете забирати кошти з компанії, то тоді це буде, звісно, SASU.
Далі, якщо говорити про соціальні виплати і заробітна плата у компанії SAS, якщо ви декілька учасників або один учасник, це буде тоді SASU, вам потрібно розуміти, що податки по заробітній платі від окладу будуть складати 80-85%. Якщо ви мене запитаєте, а де шукати тоді ось тут цей позитив при таких ставках податку, я скажу, що, наприклад, тоді ви маєте тут повний пакет соціального забезпечення, якщо це допоможе, звісно. Якщо ж ні, то тоді ми йдемо в тип компанії SARL, і тут 45% соціальні виплати по заробітній платі. Єдине, що потрібно розуміти, що у директора для виплати 45% в типі такому компанії як SARL має бути строго 50% акцій. Якщо ми говоримо про закриття фінансового року, які ж тут взагалі є корпоративні податки? Значить, тут в компаніях діє, як і будь-якій нашій компанії, як і в Україні УТОВ, система доходи мінус витрати, тобто заробітна плата, соціальні платежі теж входять до витрат. Ми визначаємо базу до оподаткування на корпоративний податок, і якщо у нас з вами чистий прибуток складає до 42 тисяч євро 500, тобто 42 тисячі євро 500, не більше, це буде ставка податку корпоративного 15%. Все, що вище 42 тисяч 500 чистого прибутку, буде ставка корпоративного податку 25%. Із цікавого, якщо в перший рік роботи вашої компанії за результатами фінансового року податок на прибуток, корпоративний податок, буде складати більше 4 тисяч євро, тоді вас автоматично на наступний рік переведуть на авансові сплати податку. Тобто ви вже будете цей податок платити раз у квартал. Якщо ви не перетнете цю граничну межу податків 4 тисячі євро, то відповідно будете сплачувати раз у рік корпоративний податок. Що слід пам'ятати, що у Франції діє система подання звітності для компаній і для фізичних осіб. Тобто ви будете подавати бізнес-декларацію, всюди, як і у нас, фінансовий результат, баланс, а потім подається декларація фізичної особи. І вже якщо ви платили дивіденди, ці дивіденди ляжуть вам вже в декларацію фізособи, ну і заробітна плата теж. Після того, коли ви заплатите корпоративний податок, ми вже маємо право забрати свої дивіденди. Тепер поговоримо про них. Найвигіднішою системою Оподаткування для вашого типу компанії, якщо ціль забрати дивіденди, буде SASU або SAS, якщо у вас декілька учасників. Чому? Тому що ставка податку залежить від особистої декларації. По-перше, ми зараз не будемо на цьому зупинятися, тобто яка ставка податку у вас, тобто тут же ж прогресивна шкала оподаткування, і вони подивляться, в яку з ніж ви потрапляєте по навантаженню податковому, тобто до якої ставки податку ваш дохід зараз відноситься. Однак у них є межа. Дивіденди оподатковуються від 17,2% до 30%. Тобто, якщо ваша ціль не забирати у вигляді заробітної плати заробіток, скажімо так, то тоді і тільки дивіденди забирати, то тоді це ваш кейс. Якщо говорити про дивіденди в SARL, в тому типі компанії, який я обрала, то це невигідно, звісно. Тут вигідніше брати заробітну плату. Тут виходить ставка податку 45%, а на дивіденди тут більша ставка податку. Далі, із самого цікавого, VAT, або VAT, як ми його називаємо, ПДВ наш, як він працює у країнах ЄС. Ми не будемо довго зупинятися на тему, як воно працює в ЄС, тут є одне єдине правило. Однак, якщо ви здійснюєте продаж B2C, тому що, наприклад, от наш клієнт, якому ми зараз відкриваємо компанію у Франції, він працює через свій сайт. Це не платформа, не Amazon, не eBay, не Etsy. Це свій сайт, який вони хочуть просувати через соціальні мережі і продавати фізособам. Вам потрібно розуміти, що якщо ви будете продавати фізособам більше, ніж на 10 тисяч євро в рік товару, то у вас включиться тоді правило сплачувати ПДВ в тій країні, де ви здійснюєте реалізацію цього товару. Наприклад, ось ви досягли граничного обсягу і отримали доходів на 10 тисяч євро. І наступний продаж ваш на 300 євро буде здійснено вашим клієнтом у Німеччині. Відповідно, у Німеччині ставка ПДВ 19%, і нам потрібно буде сплатити ці 19% у Німеччині. Це робите не ви, це робить ваш бухгалтер. Однак вам потрібно розуміти, що уже до кожної країни буде застосовуватися та ставка податку по ПДВ, яка у них прийнята на законодавчому рівні. Тож, якщо, скажімо так, підсумувати нашу сьогоднішню зустріч. Саме головне пам'ятати, що перш ніж прийняти рішення у відкритій компанії, ми маємо зважено підійти до того, що нам потрібно. Можливо, нам дійсно потрібен ФОП, і нам не потрібні витрати.
Тому що якщо у вас реалізація товарів, вам точно потрібна компанія, тому що ви там зможете включити до витрат розрахунки з постачальниками. От зараз, наприклад, теж в нашому кейсі по клієнтові закупка товарів буде відбуватися в Британії. Я набрала наших партнерів в Британії, вони пояснили, що легко з Франції ми можемо здійснювати закупівлю товарів без проблем. Там не потрібно реєструватися платником ПДВ, тому що в більшості випадків, заходячи на ринок Британії, ми теж маємо отримати VAT номер. Ми це все вияснили, і виходить, якщо у вас є потреба у зарахуванні витрат, то, звісно, вам потрібна компанія. Якщо ви надаєте послуги, ви легко можете обійтись відкриттям ФОП. Наступне для наших українців важливо. Я не знаю, десь отакий знак оклику потрібно поставити і сказати, що якщо ви відкриваєте ФОП, це окей. Ну, скажімо так, якщо у вас є в Україні ФОП і ви відкриваєте у Франції ФОП, це не окей, це потенційно податковий конфлікт. Я про це говорила в наших записах і тут на Ютубі ви знайдете відео. Однак, якщо ви відкриваєте компанію, юридичну компанію, ви маєте розуміти, що у вас виникає обов'язок подати повідомлення про КІК в Україну, повідомити Україну, ось я відкрила компанію. Якщо ми цього не робимо, у нас з вами 908 тисяч гривень штрафу. Уявляєте? Друге, обов'язково кожного року подавати інформаційний звіт. Чому я кажу інформаційний? Тому що ставка податку у Франції вища за українську. Однак це не стосується виплати дивідендів. У нас буде обов'язок сплатити 5% військового збору. Окрім того, що ми маємо подати повідомлення про відкриття компанії, про набуття частки або про, скажімо так, про закриття компанії, да, ми теж з вами зобов'язані повідомити нашу українську податкову. І окрім цього, ми з вами кожного року маємо подати звіт по КІК. Чи ми вам в цьому допоможемо? Звісно. Приходьте до нас, ставайте нашими клієнтами. Ось в минулому році ми почали подавати перші звіти по КІК, тому що перші звіти по КІК в цілому йшли в минулому році. В цьому році наші клієнти йдуть з нами повторно. Ми будемо раді допомогти подати і повідомлення, і подати звіт по вашій компанії. Ще раз, в більшості випадків у вас це буде інформаційний звіт без доплати податку. Якщо ваш оборот більше 2 мільйонів євро на рік, то так, там буде обов'язок сплатити скоригований прибуток. В будь-якому випадку ми вам допоможемо, раді будемо допомогти подати ваші звіти і повідомлення. Приходьте до нас, ставайте нашими клієнтами, ми завжди відкриті до співпраці. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було корисним, цікавим, зекономило вам грошей у вигляді отримання 4, як мінімум, консультацій. Рада була допомогти на зв'язку. Усі актуальні питання завжди розглядаємо у нас в Ютубі. Ну і я відкрита в Інстаграм, пишіть у Дірект, завжди теж буду рада допомогти. На все добре!